І одного разу мені довелося летіти, знаєте, ну скажімо так, не самим новим літаком. Він називався McDonnell Douglas MD-83. Або просто McDouglas 83. І щоб ви розуміли, оця цифра 83 в назві, це там не про об'єм двигуна, чи там розмах крил. Ніхуя. Це, сука, рік його виготовлення. І от коли ми вже були на борту літака, ми ніяк довго не могли злетіти, бо щось якась була поломка з літаком. Хоча нам так не казали. Нам казали затримка або затримка. Типу, чекайте, поки дочекаєтесь. Хоча не важко було зрозуміти, що це саме з літаком щось не так, бо, знаєте, <clears throat> якось дуже звертаєш увагу, коли від кабіни пілота до хвоста і назад бігає людина у формі пілота зі словами «сука, блядь, йобане корито». Ну, ти сам хочеш вірити, що проблема саме з літаком. Бо якщо дійсно причина, що ви не можете злетіти в тому, що хтось трахнув якесь корито, ну то ще страшніше робиться. І от весь той час, поки ми сиділи, знаєте, була така нуда, ніяк не могли злетіти, я вирішив подивитися кіно. Взяв планшет, відкинув столика, поставив, вдягнув навушники, дивлюся, але так як літак був з минулого сторіччя, то й крісла там були такі, що коли відгинається спинка, то й столик нагинається разом з тою спинкою. Не так, як в нормальних літаках зараз. Зараз, коли столик ти відкинув, то неважливо, як там спинка, столик стоїть рівно. А там відкидався. А знаєте, як я про це дізнався? Бо в один момент, не запитавши, не попередивши, одна стара пизда, яка сиділа переді мною, вирішила розложити свою спинку. І от мій планшет і вся хуйня, що була на столі, попадала звідти. Я в секунді закипів від злості, я думаю, ну зараз, сука, буде скандал. Але я заглядаю, дивлюсь, а там літня жінка. Ну, думаю, ну всяке може бути. Ну, може, дура стара в лісі все життя жила, людей не бачила, не знає, що можна поспілкуватися. Або, думаю, навпаки, може так часто літає новими літаками, що й не знала, що той столик міг би там відкинутися. І тому я беру себе в руки, нагинаюсь, кажу, перепрошую, пані, а чи не могли б ви, кажу, підняти спинку свого крісла, бо мені заважає? А вона мені каже, нет, не могу. Я из Гомеля долго ехала, я устала, хочу отдохнуть. Я такий, ох, ніхуя собі. Кажу, дякую, я вас почув. А сам думаю, ну, сука, готуйся. Ти в мене сьогодні отдохнеш, курва. Я ж то знаю, що коли ми зараз будемо злітати, тебе стюардеса все одно заставить підняти спинку свого крісла. І так і сталося. Коли літак направили, ми маємо злітати, стюардеса заставляє підняти її спинку крісла, ми злітаємо, і коли набрали відповідну висоту, що загорілася лампочка, можна відстібнути ремені безпеки, я негайно двома коліньми впираюся в спинку її крісла, і то так, що аж трошки нахуй випираю його наперед. Та баба починає йорзати, хоче розложити те крісло, в неї не виходить. В один момент вона аж почала тако, знаєте, аж тако стрибати, тако, щоб його силою розкласти, а в неї ніхуя не виходить. А я сижу ззаду, лахаю. Вона в один момент повертається, бачить, що то я не даю їй зробити. І така до мене каже, мужчина, уберите ноги, ви мені мешаєте розложити кресло. Я такий кажу, хе-хе-хе-хе. Кажу, ні-ні-ні, кажу, ти ідеш нахуй. Кажу, ясно, блядь? Якби ти по-нормальному повернулася, запитала, або коли я тебе попросив, підняла свою спинку, я б тобі дозволив. А тепер ти, кажу, мене хуй то зробиш.
Вона така до мене: "Что это такое? Я, между прочим, за этот билет деньги платила, имею право". Таке, ніхуя собі! Вона деньги платила, уявляєте? А я що, сука, по-твоєму, грибами заніс, блядь, чи що? Чи я, може, пілоту отсосав? Як я, сука, по-твоєму, тут опинився, блядь? Уяви собі, я теж гроші платив за цей квиток. І тут вона мені короночку каже: "Был бы ты белорус, ты бы у меня давно уже в тюрьме сидел за это". Я кажу: "Ех, можливо і так, пані, можливо і так, я не буду сперечатися. Але там я зміг би лягти і відпочити, а ти в мене тут хуй то зробиш, блядь". Пизда стара, блядь.